Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях Роман Ковальський, старший солдат, фахівець відділу Ц В С цивільно-військового співробітництва сто двадцятої Вінницької бригади. Ми щирі вітання вам, пане Романе, в нашій студії.
Доброго дня.
І на початку хотілося б зауважити, що е, Роман, мій колега, журналіст, напевно, багато вінничан, багато глядачів е, знають і пам'ятають його публікації. Фактично з перших днів війни е, прийняв рішення йти і захищати свою батьківщину. За три з половиною роки, як ми говорили, помотало по різних місцях, по різних селах, селищах, займався різною роботою, загалом захистом нашої батьківщини. Сьогодні служба Романа пов'язана не лише з виконанням військових завдань, суто військових завдань, а й з дуже важливою і необхідною місією – це підтримка родин зниклих безвісти та допомога пораненим ветеранам. Романе, власне, про цивільно-військове співробітництво. Що, які, яка функція, які функції ви виконуєте і, власне, які завдання і які виконуються сьогодні відділом цивільно-військового співробітництва в складі сто двадцятої бригади? Як виглядає ваша щоденна сьогодні робота?
Ну, в ідеалі Ц В С – це створення позитивного іміджу армії, Збройних сил, сто двадцятої бригади е, і контакти з місцевою владою, з цивільним населенням. В реалії те, що роблю я і роблять мої колеги по Ц В Су, це е, супровід е, сімей загиблих і зниклих, тому що е, жодна родина не має залишитися без уваги. У них, е, зрозуміло, е, втрачений їхній чоловік, син, брат, можливо, це жінка загинула, таких випадків небагато, але є.
І є в нашій області, так?
Звичайно, є. Дівчата в армії, жінки зараз скрізь, від командирів, закінчуючи пілотами Б П Л А, медиків дуже багато. Ці сім'ї не мають залишитися наодинці своїм проблемам. Друге, це супровід наших бійців, які звільнені з полону. Вони теж звідти повертаються в такому стані моральному і фізичному, ну, дуже важкому. І цій людині, окрім її родини, окрім державних інституцій, ми допомагаємо соціалізуватися, вирішити питання, починаючи від лікування, закінчуючи відновленням документів. І е, певна частина бійців знаходиться на лікуванні не тільки в Вінницькій області, а в медичних закладах всієї України. І в кожної такої людини є е, питання і проблеми. Теж документи, їхній супровід, комусь навіть треба купити шкарпетки, телефон відновити, якусь довідку, Навіть просто поговорити, ці люди дзвонять двадцять чотири на сім, їм часто хочеться з кимось поговорити. Не в кожного залишилась сім'я, не кожен десь контактний є. Це фактично такий як психологічний супровід, ну і вирішення їхніх реальних проблем, які в них є.
Роман, я правильно розумію, що бійці сто двадцятої ТРО, вони розкидані по всій, по території всієї Вінницької області. Це можуть бути бійці не, не, не лише з Вінниці, це з кожного селища, з кожної громади. Ви виїздите до них персонально, потребують такого виїзду?
Ти маєш на увазі тих, хто зараз не на службі?
Так. Так, ті, хто не на службі.
Звичайно, є люди, які знаходяться в медичних закладах Вінницької області і не тільки Вінницької області. Є люди, які знаходяться в відпустках на лікуваннях вдома. І є люди, які повернулись додому і також потребують, ну, спілкування, догляду і фактично такої патронатної служби їхнього супроводу.
Кожен боєць, кожен ветеран – це окрема історія. І часом це дуже трагічні, дуже нелегкі історії. Що мотивує тебе і як вдається достукатись? Тому що інколи навіть порозумітися і зрозуміти, чим, власне, ти можеш допомогти, важко. Як це відбувається от в реальному житті, ось ця допомога, ось ця комунікація? І коли досягаєте результату, чи якось надихає, чи додає це сили людині боротися, піднятися, боротися і йти далі по життю?
Ну, по-перше, в мене є досвід роботи журналістом двадцять сім років і редактором. Тобто, як журналіст я спілкувався з багатьма людьми і в критичних ситуаціях, і просто в таких трагічних ситуаціях досвід спілкування це з людьми є.
І з різними.
По-друге, я доброволець двадцять четвертого лютого, тому е, дорікнути, що я там не пішов чи е, когось бусифікували, це до ме-, не до мене. По-друге, по-третє, е, так само працював останнє відрядження в Запорізькій області водієм еваку. Я завозив туди всіх, кого треба було завести на позиції, вивозили і поранених, ну, все, що треба, вивозили. Також отримав бойове травмування, проходив реабілітацію, операцію на руці, відновлення. Тобто всі ці кроки я пережив на собі і якби вчити мене, е, я розумію, є люди з важкими пораненнями, з ампутаціями, просто з мультитравмами. Але оці етапи я пройшов сам на собі, і я готов говорю з цими людьми на ти, плюс ми з однієї бригади.
На рівних.
Так, да. І тоді рівень довіри різко зростає. Ну і я ж кажу, багато має значення, коли ти, ну, простий солдат і навіть спілкуєшся з офіцерами. Багатьох я знаю особисто, в списку поранених знайшов людей, з якими я служив, набираю, вони в першу, в першу чергу питаються, як ти, чого дзвониш, кажу, питатися, які є потреби, всі діла. Просто така дружня розмова з людьми, яких я, наприклад, не знав, тому що бригада – це великий організм, але Фактично, ну, відсотків дев'яносто п'ять – це нормальне, дружнє, ділове е, спілкування. Люди е, з приємністю е, розуміють, що бригада про них пам'ятає, бригада про них піклується, бригада робить для них те, що може, і те, що інколи не може. А родини загиблих і зниклих – це взагалі окрема історія, тому що,
Чому питання зниклих безвісти один із найскладніших напрямків? І як працювати з такими родинами?
розумієте, розумієте, е, люди пішли на війну. Я ж кажу, чоловіки, брати, сини, доньки, матері. І коли ми прощаємося з нашими побратимами, це дуже трагічна, дуже така щемна, якби, хвилина. А люди, які зникли безвісти, по-перше, дуже рідко є повна інформація про те, при яких обставинах людина зникла. Невідома доля цієї людини, чи ця людина десь досі, досі лежить в окопі. Ця людина залишилась її тіло, скажімо,
Десь, де невідомо.
як тіло, чи залишились рештки.
Угу.
Дуже багато є історій, коли при незрозумілих обставинах ця боєць, військовослужбовець зник, і люди живуть в першу чергу надією, що він залишився живий, можливо, він потрапив в полон, можливо, він повернеться, можливо, про нього є якась інформація. Тоді ми координуємо цю інформацію з Юлією Примак, з її командою, ті, які займаються зниклим безвісти і звільненням з полону. І є в цьому році в нашій бригаді повернуті з полону бійці, це із Вінниці, із районів, із сіл. Ці люди відбули рік, рік і три, півтора роки в полоні, і зараз проходить дуже важка їхня соціалізація, але головний меседж, що вони живі, що вони повернулись додому. Ті, хто не повернувся, це найбільш, ну, така складна і страшна історія, тому що серед моїх знайомих є зниклі безвісти.
Трагічна історія.
Тарас Борисюк зник безвісти, наш колега.
Так, наш колега.
Так, Володя Барцой зник безвісти.
І ніхто не знає абсолютно ніяких подробиць, ніяких деталей, ніякої інформації.
Немає жодної інформації. Да, це, це дуже складно. Кожна інформація, кожна буква, кожне свідчення – це цілий скарб для цих сімей, про їхніх рідних, якийсь промінь надії, що вони все-таки знайдуться.
І інколи кажуть, що хочеться знати хоча б якісь деталі, якими були останні години, останні дні рідної людини, чи хтось був поруч, чи хтось хоч якусь допомогу надавав, і тоді вже рідним стає легше.
Так. І коли відбувається навіть обмін тілами, там тисяча на тисячу, от останні були обміни, і повернулось кілька моїх дуже близьких друзів, на жаль, в останній путь. Вони повернулися, вони знайшли зараз останній спокій на Алеї Слави, на інших кладовищах міста Вінниці. Я не можу сказати, що родини після цього заспокоюються, але вони отримують свого сина, свого батька назад. А ті, хто живе надією, ця надія живе з ними, я ж кажу, двадцять чотири на сім, і ми намагаємося їх підтримати, чимось допомогти. Це основна наша робота.
Романе, які механізми пошуку діють зараз і як до цього долучається конкретно відділ? От, прикладом, якщо є ще родини, можливо, слухають наше інтерв'ю, можливо, не всі знають, що є такий відділ, є такий Роман Ковальський, є його колеги, які готові допомогти, готові е, докопуватися до істини, шукати будь-яку інформацію. Е, власне, розкажіть, який механізм, як звертатися, як знаходити вас?
Коли коли приходить повідомлення про те, що боєць військовослужбовець зник безвісти, родина приходить в поліцію і пише заяву про зникнення. І, звичайно, кожен, хто у війську, кожен, хто не вдома, хто захищає батьківщину, цій родині бажано мати не тільки телефон його, але й його найближчих побратимів, з ким він поряд живе, з ким він поряд їсть, з ким він поряд спить, його командира. Тому що може бути таке, що підрозділ виходить на бойові, командир чи хтось, хто знає їхні координати, знає їхні телефони, він має цю інформацію. Бо є такі люди, які мають тільки телефон свого сина, а, а хто з ним був поряд, не мають.
І не знають, де вони.
І ми вже шукаємо цих людей, які, можливо, були поряд. Це важливо дуже мати, для того, щоб потім з'ясувати хоча б обставини, як це все сталося, чи є якийсь шанс, що він залишився живий, що він поранений. Обов'язково треба мати цю інформацію. І вже потім разом ми пробуємо цю інформацію знайти. Це дуже важка робота. Не знаю, до цього треба готуватися. Звичайно, у всіх бійців зараз беруть Д Н К, є жетони. Кожен по можливості дзвонить додому, коли є можливість, там, через Starlink, чи коли виходить з бойових, чи просто як маякує. Часто дзвонять матері, там, син тиждень не виходить на зв'язок. Я пояснюю, що на бойових є така ситуація, що люди тиждень не виходять на зв'язок, тому що всі телефони, дрони пропасають, і це фактично окрема небезпека для них на бойовій позиції.
Угу.
Це все деталі такі бойові. Люди мирні цього не розуміють, ми пояснюємо цю ситуацію, з'ясовуємо її. Ну і фактично ведемо таку морально-психологічну підтримку цих людей, і особливо тих, хто зник безвісти. Про поранених я вже сказав.
Романе, а якась є статистика е, реально результатів вашої роботи? Тобто віднайдених рідних, слідів, де загинули, що з ними відбулося, безвісти зниклих? Е, якісь є історії, які просто вам запам'яталися?
які характеризують, що ваша робота надзвичайно необхідна, і ви робите ту справу, яку, яка зараз підтримує родини і військових.
Ну, статистику я не можу вам сказати, є закриті дані, звичайно, і скільки поранених, це ж теж закрита інформація. Кілька було щасливих історій, коли людина вважалася зниклою безвісти, потім вона знаходилася серед поранених, через державні інституції встановлюється контакт з такими людьми, і ці люди потрапляють на обмін. Звісно, вони з пораненнями, вони покалічені морально і фізично, і коли їх обмінюють, це, ну, найкращий час, найкраща мить в їхньому дому житті і в житті їх рідних. Звичайно, коли е, обмін тілами і діти чи матері здають Д Н К і підтверджується це Д Н К, це дуже печальна якби історія, але тіло повертається додому, повертається до батьків. Це трагічна мить, але це вже є результат. А люди, які роками не мають жодної звістки і живуть тільки надією, молитвою, ходять до різних, ну, скажімо так, людей, до віщунів, до гадалок, пробують з'ясувати цю долю. Ви розумієте, це війна, яка перемолола вже мільйони доль, мільйони життів, мільйони рук, ніг.
І тисячі сімей.
Я думаю, що вже мільйони сімей, тому що кожен боєць і кожен військовослужбовець і жінка має і маму, і тата, і дружину, і дітей.
Угу.
Це величезний масив. Фактично у Вінниці створено вже в обласній адміністрації військовій департамент ветеранської політики. Ви розумієте, скільки вже пройшло цю війну з дві тисячі чотирнадцятого року, скільки ще її пройде, скільки зараз ще на фронті. І кожній цій сім'ї, кожній цій людині потрібна допомога.
Романе, багато повертається наших військовополонених, і, звісно, ви вже кілька разів зауважували, що це скалічені люди, і часто не лише фізично, але й психологічно. От, можливо, ваше бачення, ваша порада членам родин, тому що не кожен, я знаю е, такі історії, коли родини кажуть, ми не знаємо, як спілкуватись, ми не знаємо, де знайти точки дотику, ми не можемо пробити ось цю стіну і достукатись до цієї людини. Можливо, з вашої, з ва-, з твого досвіду є якісь бачення, як це зробити, є поради, що родині робити, куди, можливо, звертатися, хто їм може допомогти?
Розумієте, головні ліки для такої людини – це, звичайно, сім'я. Але ну, у кожного зараз на війні є сім'я. От в моєму підрозділі після Бахмуту шість чоловік розлучилося, п'ятеро одружилося. Далі психолог. Я повернувся, зі мною працював цивільний психолог. Жодного контакту нормального не було. Мають працювати люди, які пройшли війну в ролі психолога, тоді більша ймовірність контакту тієї людини, яка пройшла війну, з таким же самим, як він.
Угу. Тобто це твій досвід, ти, ти не спрацювало, так, з психологом?
Так, да, так, так. Ось.
А що спрацювало тоді в такому разі?
Розумієте, у кожного свій стан і свій ступінь якогось морального здоров'я. І люди настільки розбалансовані, що, я ж кажу, тільки рідні, якась опіка, тепло і лікарі нормальні, адекватні, психологи можуть цю людину стабілізувати. Коли є оце тепло і є спілкування, тоді є шанси, що ця людина відкриється, людина почне говорити, людина почне, як крижинка, від, від та, танути, і це з неї зійде. Звичайно, що, як казала моя давня знайома волонтерка Лариса Пололях, що війна – це найяскравіший спогад для того, хто був на війні, і він тебе не покине ніколи. Тому е, те, що війна залишиться в кожному із нас, це вже на сто відсотків. А що буде далі з тією людиною, яка повернулася з війни, я маю на увазі живою, покаліченою, хворою, все залежить далі від опіки, як буде до неї ставитися суспільство, навіть в трамваї, в черзі, в лікарні, в, в пенсійному фонді. Я не хочу вимолювати, випрошувати для цих людей якихось додаткових пільг, але люди, які живуть тут, вони навіть, ну, не знаю, там, тисячної долі не розуміють, що пережила ця людина і чому вона там була.
Через що довелось пройти.
Так, да.
Наскільки важливо в вашій роботі співпрацювати, власне, із громадами, із громадськими організаціями, з місцевими громадами, з волонтерами, зрештою? Чи об'єднуєте ви зусилля для того, щоб досягти якихось результатів, допомогти нашим ветеранам-ветеранкам?
Розумієте, якщо ми не будемо разом працювати, кожен буде працювати на своїй ділянці роботи, не буде результату.
Угу.
Обов'язково спілкуємося з волонтерами, тому що в кожному медичному закладі працює волонтерський хаб, зокрема в Вінницькому госпіталі, в лікарні Ющенка, в госпіталі ветеранів війни, в Немирові, Хмільнику. Це окрема історія, тому що не до кожного ти можеш доїхати, до кожного можеш дійти. Лежать наші бійці, наприклад, в Харкові. Знаходимо харківських волонтерів, які там на місці можуть навіть йому вийти, щось купити за його кошти, тому що він, ну, не може він вийти сам.
Угу.
У Вінниці це все набагато простіше. В районах так, це працює, але якщо людина сама опинилася, скажімо, в селі, повернулася з каліцтвом, без каліцтва, демобілізований по стану здоров'я, по якимось сімейним обставинах, дуже важливо, щоб люди, які є активом цього села, я не кажу обов'язково староста чи голова, люди, які в селі ведуть активну свою позицію, щоб вони, а, спілкувалися цю людину, соціалізували, щоб ця людина не скотилася в алкоголізм, в суїцид, в програвання цих зароблених на війні.
Найважча ситуація якраз в селі, так?
Так, бо тому що там, ну, ви розумієте, в селах зараз залишилось чоловіків мало, а ті, що лишилися, ну, важко соціалізуватися в селі.
Дуже мало.
В Вінниці це все набагато простіше. Ось, тому це окремо питання до місцевих рад, до тих людей, які є активом в селі, для того, щоб вони з цими людьми спілкувалися, знаходили їм роботу, допомагали, привозили, я не знаю, дрова, ліки, просто заходили, питалися, як ти почуваєшся, тому що в селі набагато важче, скажімо, себе віднайти і набагато простіше себе втратити.
Війна триває вже багато років, уже дванадцятий рік, одинадцять позаду. І, звісно, коли це був чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, війна була для нас, для Вінниці, давайте зізнаємося чесно, десь далеко. Але з двадцять другого року чи бачиш ти зміни в суспільстві до і ставлення до ветеранів і, власне, до потреб ветеранів? Чи змінюємося ми? Чи змінюється наше суспільство?
Так, суспільство змінюється. Ветерани тоді дійсно на війну пішли добровольці в чотирнадцятому році, пішли люди з Майдану, пішли кадрові служби військові. Зараз, коли ветерану може бути і дев'ятнадцять, і двадцять років, а може бути і шістдесят плюс. Зараз цих людей в Вінниці я впізнаю в першу чергу по очах, когось по військовій виправці, когось, на жаль, по паличці, яка допомагає йому йти, по татуюваннях, по військових сумочках, по...
По пораненнях?
навіть по поглядах, я кажу, по поглядах зустрічаємо. Я знаю, Вінниця дружнє місто для, до ветеранів, багато є питань, що можна було зробити ще краще, але я розумію, що багатьох, ну, дратує, що ветеранів так багато. Але якби не ці ветерани, не ці бійці, в Вінниці вже не було нашої держави, не було українських прапорів, не було української мови і українського цього духу. Тому е, звертаюсь до кожного вінничанина, до того, хто зараз живе в Вінниці, ставитись до цих людей з повагою, з повагою і інколи поблажливо, тому що з війни повертаються люди морально, фізично покалічені.
До наших захисників?
Хтось може, хтось може бути в брудному одязі, хтось може не дуже добре пахнути, хтось може зловживати чиєюсь довірою чи десь трошки перегуляти.
З великим розумінням потрібно.
Але це люди, які потребують уваги, потребують нормального ставлення, потребують допомоги. Ну і, звичайно, ми маємо вже усвідомити, що ці люди в цьому суспільстві вже не завжди. Вони вже не повернуться назад, не всі повернуться назад на війну, і ми не зможемо просто закрити очі, їх вже не бачити. Їх вже багато і буде ще більше, якщо це жахіття і ця війна зупиниться, призупиниться на якійсь стадії е, буде якесь політичне рішення.
Романе, звісно, зрозуміло, що завдання цивільно-військового відділу цивільно-військового співробітництва надзвичайно важливі. Чи достатньо у вас сил і кількості і людей для того, щоб надавати ось цю допомогу? Ти сказав, що таких ситуацій буде більшати. Чи ви плануєте якось розширюватись?
Ну, по-перше, головне, що є бажання це робити. По-друге, дійсно підбираються люди, які мож-, можуть і вміють спілкуватися.
Саме військові?
Ми такі ж самі військові, як і ті, кого ми опікуємо.
Угу.
Звичайно, найскладніший діалог – це з родинами загиблих і зниклих. Вони щотижня проводять свої акції, нагадують про своїх синів і дочок. Ми також виходимо з ними, підтримуємо їх. Це не тільки сто двадцята бригада виходить, виходять всі підрозділи, де служили вінничани чи люди, які зараз мешкають в Вінниці. То проспект Космонавтів, то проспект Коцюбинського.
Угу.
Я схиляю голову перед цими людьми, перед жінками, перед їхніми батьками, перед дітьми, що вони виходять і нагадують, і стоять з плакатами «Поверніть мені сина, поверніть мені надію». Ми також з ними пліч-о-пліч. А те, що залежить вже по супроводу поранених, дуже допомагають волонтери, дуже допомагають ті люди, які ведуть таку серйозну міжнародну діяльність. Вони допомагають ліками, допомагають елементарними якимись харчами, що можна цьому військовому завести, допомагають простими елементарними речами. Я сказав, там зубна паста, щітка, рушник, щось таке, що людина потребує. Я розумію, що він може його купити, але коли йому цю, це принесуть, коли ми сядемо, поспілкуємося десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин, це прекрасно.
Угу.
І коли ми вирішуємо проблему цієї людини, тому що там був випадок, лежить людина в Вінницькому госпіталі, дзвонить нам, каже, так і так, по якихось там даних я знаходжуся в розшуку в С З Ч.
Угу.
Приходимо, ця людина на місці, вона лікується. Як так сталося? Розрулюємо цю ситуацію, перевіряємо його документи, робимо фотографію, що він дійсно тут знаходиться, показуємо військовій частині. Все. Через півгодини приїжджає поліція, він в розшуку. Беру трубку, кажу, майор там такий-то. Ми сто двадцятої бригади, Ц В С, ми людину цю встановили, вона знаходиться на лікуванні, все нормально, не треба нікуди вести цю людину в поліцію, не треба її розшукувати, не треба її напрягати. Людина і так у важкому психологічному, звичайно.
Навіть такі ситуації, навіть такі ситуації бувають.
Да, наш боєць лежить в Харкові, вийшов купити каву, його зустрічає В С П, він знаходиться в розшуку, він двадцять четвертого лютого воює, двадцять другого року, він знаходиться в розшуку одного з наших районних Т Ц К. Дзвоним в Т Ц К, кажемо, зніміть цю людину з розшуку, ця людина на війні з двадцять четвертого лютого. Як так вийшло? Ну, у нас там десь сталася якась помилка. Вирішуємо цю ситуацію, скидаю бійцю, що він вже не в розшуку, що він вже все нормально, все. Він заспокоїться.
І таких, і таких ситуацій кожного дня, напевне.
Така ситуація щодня. Така ситуація щодня, тому що армія – це великий механізм, дуже багато складових, десь хтось щось не допрацював, десь щось не дописав, якась бумажка не туди потрапила, і це відкладається на долю людини.
Романе, що для тебе особисто означає служба у війську, тому що ти діючий солдат, ти служиш у війську, ти виконуєш зараз Особливу місію а, саме зараз?
Ну, найважче і найскладніше, і найбільш таке для себе заспокоєння – це, звичайно, війна на фронті. Хто не був на фронті, хто не був на бойових, за три чи з чимось роки це такі є люди, але ти сам перед собою робиш цей крок. Ти знаєш, що ти був на війні, ти зробив те, що міг, може, не все зробив, але там, зокрема, ми на Оріхівському напрямку е, завозили піхоту, завозили боєкомплекти, вивозили поранених, вивозили все, що треба. І ти відчуваєш себе потрібним, ти виконуєш свою місію маленьку, солдата. Це одна складова. Є люди, які забезпечують цю армію. Треба розуміти, що не вся армія знаходиться на фронті. Дуже велике має значення логістика, доставка, забезпечення, тил.
Тил.
Тому що солдат в окопі чи пілот на позиції з дроном, без дрона, без зброї, без їжі, без патронів, без автомата він не зможе виконувати свої обов'язки. Це все треба знайти, привести, довести до цієї точки, вивести те, що не потрібно. Оце дуже складний механізм. Це, це просто, ну, величезний такий механізм, який має працювати максимально бездоганно. І в армії кожен важливий.
Чи мрієте повернутися до журналістики?
До журналістики. Дуже багато молодих людей прийшло в журналістику. Можливо, я буду викладачем журналістики.
Військової, зокрема, журналістики?
Я в армії не був ніколи журналістом. Не хотілося бути журналістом і працювати в прес-службі. Хотілося бути простим солдатом, я і був простим солдатом, водієм, розвідником. Мені здавалося це ближче, тому що якщо я б пішов журналістом, то я би себе обмежив в певних якихось моментах. Хотілося бути так, як Юрій Басюк, як Юрій, як Володимир Грицик, простим бійцем, який знаходиться на передовій і робить важку роботу. Журналіст на, на війні – це теж важко, але це легше, ніж бути в окопі, ніж їхати на нуль на еваку, ніж бути пілотом, командиром, так як Юрій Басюк, чи бути зв'язківцем, там, як Володимир Грицик.
Дякую вам щиро. Дякую тобі, Романе, дякую, колего, за ту роботу, за той захист і за ту місію, яку виконуєш зараз, бо вона надзвичайно необхідна. І ми багато говорили сьогодні про громади, про віддалені села. Не залишайтесь байдужими, якщо поруч із вами повернувся ветеран, ветеранка, допомагайте, докладайте всіх зусиль, не залишайте наодинці і стукайте в усі двері. Дуже багато сьогодні організацій ветеранських людей, волонтерів, спеціальних підрозділів, спеціальних відділів, як цивільно-військове співробітництво, відділ сто двадцятої військової бригади ТРО, які готові допомогти і вирішити всі проблеми і підтримати. Я нагадаю, що гостем студії був Роман Ковальський, старший солдат, фахівець відділу цивільно-військового співробітництва сто двадцятої Вінницької бригади. Дякую, Романе.
Дякую вам.
Сил, наснаги. А всім е, бережіть себе і чекаємо на перемогу. Вона обов'язково буде.